Самі йдуть. В Росії зростає список топ-суїцидників. Це чиновники, керівники державних корпорацій, і днями до них долучився голова Мінтрансу Федерації Роман Старовойт. Застрелився в день, коли Путін відправив його у відставку. Але самогубство не єдина версія загибелі міністра. Деталі цієї загадкової історії далі в нашому матеріалі.
сьоме липня – по-справжньому чорний понеділок для російського Мінтрансу. Зранку Путін звільняє міністра, і вже за кілька годин на околиці Москви його знаходять з вогнепальним пораненням в голову. За версією слідчих, Роман Старовойт убив себе пострілом з нагородної зброї. Цей пістолет Макарова урочисто отримав два роки тому від керівника ем ве де. І цього ж дня хазяїн Кремля призначає на вже вакантну посаду Старовойта його зама Андрія Нікітіна. Росіяни в соцмережах жартують, що той погодився на підвищення за умови, що йому нагородну зброю ніколи не вручатимуть.
Транспорт – одна из фундаментальных сфер деятельности, важнейшая в стране. Сквозная, можно сказать.
Новобранець розповів Путіну про безпілотні трамваї та комбайни, про прискорене проходження кордону, а ще хоче контролювати ба не всі вантажі на території Федерації. Чи продиктовані такі обіцянки подорожі українських дронів на Далекий Схід, новий міністр не уточнює. Місяць тому наші Б П Л А доїхали в звичайних фурах в Іркутську область та знешкодили третину стратегічної авіації Р Ф.
Сейчас, например, очень условно можем представить грузооборот между областями. А вот с этого момента мы будем знать это все абсолютно точно.
До речі, поки ці двоє спілкувались, в Міністерстві транспорту під час наради помирає ще один чиновник – Андрій Корнейчук. Очевидці кажуть, він різко встав, впав на підлогу і помер. Але головна увага сьомого липня була саме до смерті міністра.
Я думаю, що тут очевидні процеси, які були закладені ще там ка де бе, нині еф ес бе Російської Федерації, або комусь пропонують просто пустити собі кулю в лоба, або роблять це за них.
Старовойт обіймав міністерську посаду більше року і, схоже, впав у немилість самому очільнику Кремля.
Путін, він злопам'ятний, він злопам'ятний, він дуже сильно пам'ятає, і ця війна показала, що він не готовий вибачати поразки і втрати.
На загибель свого міністра Путін публічно так і не відреагував, а федеральні пропагандисти присвятили цій новині менш як хвилини своїх телевізійних випусків. Останнім часом Старовойта критикували за нездатність організувати роботу російських аеропортів, коли в небі над Р Ф домінують наші безпілотники. Рейси скасовують десятками, росіяни скаржаться на черги.
Але це не головне, адже до міністерської посади цей путінський чиновник понад п'ять років був губернатором Курської області, і, схоже, там він погорів на значних розкраданнях.
У слідчого комітету Російської Федерації були великі питання до пана Старовойта щодо розкрадання ресурсів саме на Курщині, саме що стосується безпосередньо підрядів військового призначення.
Російські телеграм-канали пишуть, що на будівництві укріплень Старовойт вкрав мільярд рублів. Чиновнику грозило до двадцяти років колонії.
Ми знаємо, що в Російській Федерації дуже розповсюджений такий принцип, що якщо саджають посадовця, то повністю роздягають його родину. Ми бачили по прикладу Тимура Іванова, заступник міністра оборони, герой Російської Федерації, генерал армії, просто мультимільярдер. Його посадили на тринадцять років, все забрали, все, от під чисту. Тому я припускаю, можливо, ось таке самогубство було вчинено саме з метою допомогти родині не залишитися з огірком в кишені і хоч якось зберегти статки, щоб їх не чіпали.
На похорони Старовойта прийшли колишня дружина, дочки, брат, мати, а також дівчина Поліна. Росіяни пишуть, що вона була чи то помічницею, чи нареченою екс-міністра. Так, список топ-суїцидників Федерації поповнився ще одним прізвищем.
І, власне, подивіться ще, хто е, вилітає з вікон. Це представники, пов'язані з найбільш такими коштовними сферами російської економіки. Це, перш за все, нафта, це газ, тут транспорт, тут е, логістика. Очевидно, що на цій логістиці, на транспорті теж дуже багато відповідних коштів акумулюється, відповідно, величезні фінанси проходять. Можливо, і це стає причиною того, що, ну, скажімо, ці люди дуже забагато стають знати, і від них треба позбавлятися.
Загалом російські посадовці регулярно вмирають при загадкових обставинах. Віце-президент Транснефті Андрій Бадалов на початку липня випав з вікна. Раніше таким чином пішли з життя голова ради директорів «Лукойла» Равіль Маганов та депутат законодавчих зборів Павел Антов. Останній перед падінням написав у соцмережах антивоєнний пост.
Ми можемо говорити про навіть певну тенденцію а, такого нестандартного відходу а, з власної посади а, чи відставки, коли просто людей позбавляють життя. Можливо, це відбувається не лише з точки зору помсти, але й з точки зору того, що ці люди забагато знали.
Загалом за понад три роки повномасштабного вторгнення за загадкових обставин померло близько тридцяти представників російської влади або наближених до неї структур, і тамтешні спецслужби за вказівкою Путіна, очевидно, цьому посприяли. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.